Сонячна станція на 150 Вт, максимальна комплектація. Що у нас тут входить? Входить така панель, дуже чудова. Це у нас панель, а ну, зніми, будь ласка, на 40 Вт. Це йде в комплекті з цієї станції. Входить у нас чудовий прожектор, десь 3 метри. Входять чудові 4 лампочки 12 вольтові. Теж по кабелях десь 2,5-3 метри. Дуже гарно світять і головне, що вони індивідуально. Є у нас краби на підзарядку акумулятора, на підзарядку гаджетів перехідники. Є фонарь з іншого боку. І саме головне, можна підключити акумулятори, вентилятори. Є вихід на 220. Є вихід на 220, тобто вона працює як преобразователь, як акумулятор, як станція автономна. Тобто така річ, якщо буде у вас вдома, вам не потрібно вже буде світло. Там по практиці десь цей вентилятор буде крутити годин 3-4, якщо без панелі, а якщо з панелі ще буде вона на сонці, то 24 на 7. Це все можна замовити на сайті Боджо, на сайті 100 гривень. Всім рекомендую. Станція на 150 Вт. Якість просто супер. Бистрий заряд. Можна підзарядити акумулятори, павербанки, гаджети. І так само підключити вентилятор, якщо дуже жарко. Це все можна замовити на сайті 100 гривень, на сайті Боджо. Всім гарного дня!